Кільце смерті. Закопати максимальну кількість павуків і оточити військо опонента. Ну, все, чат, кільце готове. Я би грав трохи активніше. О, альянс проти нас. М. Може, я занадто замудрив, щоб пішов на червону точку екс поставив. Ну, треба економіку сильнішу. Я би сказав, що тут може два експа поставити, бо я щось з одним експом все рівно довго павуки. І може Т три не треба робити. Просто два експанди замість героїв і технологій. Ні, гра була крута. Опонент молодець, зробив круті грейдики. Химерок він, мабуть, не варто було йому будувати проти мас павуків, але він ж не знав, що в мене мас павуки. Він думав, може, якісь м'яснички підійдуть. Проти м'ясничків химери було гарною ідеєю. І проти таверок, якщо б я під таверками сидів.
I cannot summon there.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Summon more ziggurats.
Так, ну я думаю, зараз проти Альянсу спробую мас-бази поставити. Все-таки дотиснути сто ліміту павучків і зробити це оточення.
Summoning is complete.
І ще телепорт треба вибити в нього. Мабуть, вибити телепорт — це найтяжче. Щоб він без телепорту прямо був. Якщо він візьме паладина, то це буде, <laughs> це буде дуже складно. Паладин невразливий. Хоча... Чат, що думаєте з приводу цього завдання? Як краще це зробити?
Summoning is complete. Summoning is complete.
Включаю чатний експерт штаб до цього, до цього завдання.
Я причому зразу ставлю базу. Зразу ставлю базу.
More gold is required.
Такий собі супер fast exp.
More gold is required.
Я не кажу, обмежень немає, робимо шоу, думаю, навіть одне маса оточення достатньо дивує. Янки, ну зараз спробуємо. Зараз спробуємо. Я, я розумію. Попередня гра була би дуже крута, якщо б я ще виграв. Якщо б там ще жук взяв десятий і вдалося б добудувати. Ну, трішки не вистачило, щоб добудувати сто ліміту. Опонент сильно зіграв. Давайте подивимося, як в цій грі буде. Давайте зразу на центр. Опонент, здається, там ем ем ар три чотириста. Не знаю, як зараз грають на три чотириста. Hello, Кьосу.
Summoning is complete.
Та куди ти, троль, пішов? Ви бачили, як він вийшов? Його там оточила банда цих... <laughs> І він назад пішов. Ти можеш на місці стояти, троль? Стій на місці. О, банку берем. Ілюзії теж берем. Та куди ти рухаєшся постійно? Цей троль просто там танцює і ще й броню на себе накинув.
Our forces are under attack.
Максимально незручний для фарму. А тут жуки і скелети не можуть цього троля боса винести. Чат, лол. Та дайте жуку пройти.
Summoning is complete.
Капець, треба було цього троля зразу бити. Він броню накидав. О, нарешті закінчилась броня. О, книга мертвих. Книгу мертвих теж залишаємо під кільце смерті. Було б непогано. Та господи. Та цей троль, він просто там безсмертний. Чат, скільки ми часу витратили, щоб на цю точку забрати? Я навіть собі не уявляю. Якщо б це була гра на прорівні, там же опонент, мабуть, би дві, два, два десятка експандів поставив. До речі, що, по, що я тут роблю? Я ж хотів бази, мас-бази ставити. Я ж мас-бази хотів ставити. Чому, власне, я не йду ставити мас-бази?
Треба мас бази, тому що якщо опонент проб'є... Як в попередній грі пробив опонент базу і все, ресурсів нам не вистачило. Дефати я теж... Ну, мені треба було дефати в попередній грі. Треба було дефати і телепорт вибивати. Неправильне рішення прийняв. Віддати опоненту базу.
Upgrade complete.
I cannot summon there.
Так, роблю цвинтар, склепами тут забудовуюсь. Тут трошки гуликів віддав.
Summoning is complete.
Так, тут знову льодовита броня дуже сильна.
Summoning is complete.
Що, льодовита броня сильна.
Our town is under attack.
О! Так, архімаг під'їхав. Поки що тільки архімаг. Але військо десь там теж мало би бути зараз. Третій архімаг, якби. З жуками добираємо точку. О, піхотинці підбігають. Ну, гуликів беремо. Треба оборонятись.
Our town is under attack.
Our
Forces are under attack.
Summoning is complete.
Upgrade complete.
Паралельно розвідаємо, чи в нього нема експанду.
Summoning is complete.
Our town is under attack.
Ага, є експандик.
Summoning is complete.
Upgrade complete. Our forces are under attack.
Так, є експандик. Так, ну з трьома базами, я думаю, ми швиденько відбудуємося.
Summoning is complete.
З базами ми швиденько відбудуємося.
Summoning is complete.
Our forces are under attack.
Стрільці тут він таке враження, що будує стрільців.
Our town is under attack.
Тут якби має бути. Я думаю, що ми тут оточення будемо на якомусь центрі робити.
More gold is required.
Summoning is complete.
Але нам треба телепорт вибити.
Summoning is complete.
І жука треба підкачати. Жука підкачати.
More gold is required.
І грейди робити. Багато всього треба, чат. О, ще книжка мертвих. Але ж ми не зможемо дві викликати. Ми дві не зможемо викликати. Тому нехай одна в мене буде. Хотілося б викликати дві, але там буде перезарядка цього артефакту.
Research complete.
Ну все, збираємо тепер три тисячі голди і виходимо в сто. Мабуть, все-таки зроблю в цій грі павуків три три, щоб вони були супертанкові. Маємо шолом Капітана Америки. одинадцять спритності у жука. Ну, він якби з руки тепер б'є, як мисливець на демонів. Добре, нам це не потрібно, чат, якщо що.
Research complete.
Нам це, якщо що, не потрібно. Щоб він був мисливцем на демонів, нехай буде жуком. Нехай буде тим, ким він є насправді. Так, шийду роблю. Некрополь.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Коротше, гуликами треба телепорт вибити в нього. О!
Our forces are under attack.
Жука побили. Кинули зубочистку в жука, і він подох.
Summoning is complete.
Research complete.
Чатик, ви теж кидаєте зубочистки, якщо бачите жуків ворожих?
Our forces are under attack.
Цікаво, що там опонент робить?
Upgrade complete.
Ну він десь на своїй половині там стрільців якихось будує, я так собі прикидую. Так, є вже п'ятий. В цілому, в цілому, я думаю, що ми можемо навіть вже вийти з ліміту.
Inventory is full.
От, до речі, піктораль ми можемо викласти, а зілля взяти, щоб у нас не впав жук.
Summoning is complete. Is complete.
Я думаю, що ми вже можемо виходити в сто, у нас три експанди. Нам не треба чекати багато часу. Але, але, нам треба вибити в нього телепорт. Треба вибити в нього телепорт.
Summoning is complete.
Думаю, що він в шоці буде, стільки в нас павуків.
Треба вибити в нього телепорт. І оце зараз найкраща ситуація для того, щоб в нього телепорт вибити.
Upgrade complete.
Є телепорт вибили. Але чи купить він новий? А він, мабуть, купить новий.
Research complete.
Мабуть, чат купить новий. А він зразу купив новий. Він купив новий, та... Хм. Магазин треба знести. Магазин треба знести. Щоб він телепорт не зміг купити. Познести магазин і ще раз телепорт в нього забрати. І щоб він, коротше, за телепортом біг до Гоблінської обсерваторії. Коротше, коли він побіжить до Гоблінської обсерваторії, ми його зловимо. Такий план.
Our forces are under Research complete.
Research.
Ой, мені тут жарять цю шейду. А... Коротше, знов його заставити телепорт зробити.
Our town is under attack.
А тут виходити в центр. О, він її робить телепорт, добре. Я роблю телепорт. Зараз він побіжить в магазин, і ми його тут мусимо оточити.
Upgrade complete.
Чи не піде в магазин? Агов, іди в магазин. Чат, логіка не працює.
Our forces are under attack.
Логіка не працює, він не йде в магазин. А чому? Тому що він будує магазин на базі. Чат!
Research complete.
Це нам не підходить, чат.
Our forces are under attack.
Нам це не підходить. Будемо чекати, поки він не сходив в магазин.
Our forces are under attack.
Будемо чекати, поки він не сходив в магазин. Трошки кільце підкоректую.
Research complete.
Зроблю його трохи більшим.
Our town is under attack.
Там грифончики робляться.
Research complete. Our town is under attack.
Де мені мейн зносити.
Upgrade complete.
У нього телепорт, то це мені не подобається. Що, по ідеї, замок він би мав дефати, та?
Our town is under attack.
Ой, я сітку не зробив. Сітку, сітку не зробив.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Our town is under attack.
Ну, поки що не байтиться. Поки що не рятує свій castle Альянс.
Research complete.
Castle поки що не рятує. Чекайте. А йому не буде де зробити телепорт, якщо ми йому поб'ємо головні будівлі. До мене тільки зараз це дійшло. До мене тільки це зараз дійшло, чат.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Summon more ziggurats. Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Summon more ziggurats.
Summoning is complete. Summoning is complete.
До мене тільки зараз це дійшло, чат.
Our town is under attack.
Його не буде. Ми візьмемо його в кільце, і це буде взагалі фіналочка. Він не зможе телепорт зробити. Але якщо він качне шостого архімага, то в нього буде автотелепорт. Ну, не нафідати головне тепер. І цих павучків треба врятувати. І кільце ми робимо тепер не тут, а на фінальній базі нашій.
Summoning is complete.
Треба встигнути. Ну, чат, ну це, це було б просто ідеально.
Our town is under attack. Upgrade complete. Our town is under attack. Our town is under attack.
Ну, все, чат, кільце готове. Чекаємо на клієнта.
Our forces are under attack.
Чекайте, а, а він не думає йти на базу зверху? Він не хоче йти на базу зверху. Ну, треба якось забай...
Our town is under attack.
А, він, блін, він тут відбудував. Він тут відбудував. Ну, нам треба тоді буде побити цю ратушу, щоб він тут не зміг телепорт зробити. Ну, він, типу, може телепорт зробити, якщо що.
Our town is under attack.
Our gold mine is nearly empty.
Треба його забайтити, чат. Треба його забайтити.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Все, чат. Кільце смерті, чат. Це краса, чат, оце краса. Просто по красоті. І книгу мертвих тут викликали. І сто ліміту в нас є. О! Чат, оце була супер потужна. Це була супер потужна. Оце, оце я розумію. Оце, оце була, це була яка третя спроба, здається. Я ще йому ратушу тут, знаєте, зніс, щоб він не зміг телепорт зробити. Але він, здається, не збирався. Він, типу, реально бився в тому кільці смерті. А, але як я його тут, коротше, підгадав. Я, я додумався, що треба йому всі бази знести. Я думаю, як зробити так, щоб він не телепортувався? І всі бази йому зніс, щоб він не зміг телепортуватися. Він пішов в розмін, і оце, в принципі, остання моя база, що залишалась тут. І він пішов по цій тропі, і я його тут впіймав, чат.
Our gold mine has collapsed.
Це була прямо така шестизірочна. <laughs> Дуже крута була катка. Дякую ще раз Янкі за таке креативне завдання.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.